Мої вітання всім, двадцять друге січня. Давайте зробимо розклад. Так, вчені попереджають про можливу нову пандемію через арктичні зомбі-віруси. Через глобальне потепління стародавні віруси, які приховані у вічній мерзлоті Арктики, можуть звільнити, звільнитись та спровокувати дуже великі спалахи хвороб. Що тут ще пишуть? Вчені попереджають, що віруси арктичних зомбі в Сибіру можуть спровокувати нову страшну пандемію. Загроза спалаху мікробів, що тисячоліттями перебували у вічній, у вічній мерзлоті, зросла через активізацію сибірсько, сибірського судноплавства. Ну, давайте запитаємо. Тут її фото цієї, цього вірусу арктичного зомбі. Вірус арктичного зомбі. Так, чи може бути пандемія, чи може бути спалах вірусу арктичних зомбі? Ну, тут в Сибіру, арктичних зомбі в Сибіру. Чи може бути спалах вірусу в Сибірі? Ну, дивіться, в принципі, так. Ця карта, тут така колода, що вона незвичайна. Тут карта, бачите, треба дивитись на прорисовку. Що кажуть? Що відкрили щось потаємне, відкрили, відкриваються потихеньку те, що було скрито під льодами багато-багато років. Це правда, воно, бачите, воно починає вилазити назовні. Так, вірус зомбі арктичний в Сибіру. Вірус зомбі арктичний в Сибіру. Ну так, в землі він прихований. Угу. Вірус зомбі може. Ну да, бачите, через воду. Через воду він буде потрапляти в кубки, буде потрапляти в кубки якось через воду. Е, і тут десять монет, десять е, кубків вказує на те, що дійсно є, є ризик, є ризик спалаху цього зомбі. Ну, ось така ситуація, є ризик. Ну, давайте запитаємо, наскільки, наскільки може бути серйозний спалах в майбутньому ось цього вірусу арктичного зомбі.
Наскільки може бути е, серйозний спалах зомбі-вірусу арктичного? Наскільки він може бути серйозним? Четвірка, е, жез, е, четвірка мечів вказує на те, що невідомо, невідомо. Цей вірус ще ніхто в очі не бачив, як воно, він поведе себе, ніхто не знає. Ну, тобто це просто попередження для людства. Стаття попередження. Як він себе поведе, як будуть люди хворіти, невідомо. Пасив, невідомо як. Бачите, сліпа людина, невідомо. Невідомо, як він поведе себе до відношенню до людей. десять кубків, люди. Так, ну так, це карта інформації. Наскільки може бути серйозний спалах цього арктичного зомбі-вірусу. Поки що йдуть роботи, поки що йдуть дослідження, вони, вони там щось досліджують, але вони не знають, як він себе поведе, просто не знають. Поки що йдуть дослідження, робота, проводиться робота. Давайте ще три карти. Зомбі-вірус. Угу. Тут дивіться, тут ще і присутня маніпуляція, тут ще і присутнє залякування і якийсь обман стосовно цього вірусу. Так, він існує, наскільки він е, серйозний, вони тут по цій карті і самі не знають. Також в цій статті є маніпуляція, е, неправда, е, щось хитре, якась хитрість тут є, не все так, як вони написали, стосовно, е, стосовно цього зомбі-вірусу, як він себе поведе, що буде далі. Вони самі поки цього не знають. Давайте запитаємо, навіщо, навіщо... Так, ну давайте запитаємо. Ось ця стаття в журналі The Guardian стосовно зомбі-вірусу арктичного, що він може м- спровокувати великий спалах хвороби. Навіщо зараз стаття в цьому журналі The Guardian? Ви бачите, знов та ж сама карта. Дійсно вказує на те, що там, ну, вчені, я так розумію, дослід, дослідники, вони дійсно знають, що там щось є. Якийсь там, якась там болячка є, вона дійсно в мерзлоті, і вона потихеньку починає розмерзатись. Бачите, приоткриваються двері. Для чого ця стаття? Ця стаття ще для заробітку грошей. Тут грошові карти, щоб заробити на цьому. Відлюдник. І налякати. Бачите, налякати людей. Ось карта вісім мечів. Налякати, щоб люди постійно про це думали, це було в їхніх головах. Ця інформація, відлюдник, обмеження, що можуть бути.
Е, Я скажу вам так, що е, цей зомбі-вірус, е, щось там є. Але що в тій Арктиці, в тій Сибірі, в тіх, м- м- в тій мерзлоті, е, ніхто не знає, невідомо, що там є. Але, що, але віруси там є. Воно трошечки нач- починає розмерзатися по цій карті. Е, Стаття була ця зроблена для того, щоб заробити грошей дев'ять монет і щоб залякати людей. Ось тут чисто карта залякування, відлюдник, вісім мечів і карта дому. Е, Залякати ось цим рухом, залякати, дивіться, смертю, залякати людей безсонням, поганим самопочуттям. Давайте не будемо більше цей зомбі-вірус мусолить. М, У нас є багато інших проблем, з якими ми повинні справитись. А стосовно зомбі-вірусу, я м, вважаю, поки що переживати не потрібно. Всім гарного дня.